В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес. Любі наші молільники, дорогі браття і сестри, любі наші діти, дорога молоде, наші захисники і захисниці, усі, усі люди доброї волі, усі, які сьогодні знову і знову разом, знову на молитві, знову поруч. Дякую щиро всім, а це велика-велика родина молитовна, за ваші слова привітання, за вашу ту духовну радість, яку ви давали мені, як батькові, як священнику, як тому духівнику, де підтримали мою сім'ю, мою родину своїми молитвами за наших дітей. Низький уклін кожному за те, що ви поруч. Дякую, що з розумінням ставитеся і що вчора помолилися приватно, адже вчора був той день, коли ми хотіли побути разом з дітьми. І ми, звичайно, молилися теж. Молилися, просили Бога, дякували. Особлива подяка Господу, велика подяка нашим захисникам, захисницям, які дарують нам той мирне і чисте небо. Дяка Преосвященному владиці Миколаю, який знайшов ту хвилинку, прибув до нашої парафії і розділив з нами ту благодатну днину, поблагословив, уділив святу тайну подружжя нашим молодятам, вже сьогодні чоловікові і дружині Дмитру і Ірині. Дякую щиро за те, що ви були поруч. Повірте, це дуже відчувається. Надзвичайно. Навіть ота відстань, яка нас роз'єднує, не раз сотні, тисячі, десятки тисяч кілометрів, різні часові пояси, але молитва, яка лине від серця, вона дуже і дуже чутна у нашому житті. Тому щиро-щиро дякую Богові за дар служіння, за дар наших дітей, які створили з волі Божої нову сім'ю, нову живу клітину Церкви Христової. В цьому тілі, в цьому дусі, каже Господь, що Бог з'єднав, людина да не розлучає. І вчора, перебуваючи на святій тайні подружжя, мені теж пригадалися ті слова. Здається, ще вчора ми з дружиною теж складали отой іспит, і по сьогодні його складаємо. І не все є в житті так, як, можливо, виглядає, Але ми стараємося нести той дар служіння подружнього життя достойно. І цього бажаю кожному, тому що рік поза рік, десятки років, дай Боже, щоб ми вірою і правдою служили Господеві і приймали святі тайни достойно, не живучи на віру, не живучи просто незрозуміло як, але йшли до Бога за благословенням і творили той Божий закон, який говорить: і пристане чоловік до жінки своєї, і стануть вони одним тілом, одним духом. І вже від сьогоднішнього дня в тій кожній молодій парі немає того слова «я сказав» чи «сказала», а вже є «ми вирішили», «ми узгодили», «ми порадилися», «ми прийняли рішення». І тато і мама – це вже є той голос, який називається дорадчим. Тобто ми будемо намагатися не завадити утворенні молодої сім'ї. Тому що часто хочеться порадити, часто хочеться десь убезпечити, часто хочеться, щоб молоді люди вже не звертали увагу на те, що ми колись проходили, а з тою підказкою жили далі. Але повірте, це так нам виглядає. А кожна сім'я має оті Божі плани, якими Господь їх буде вести. І дай Боже, щоб всі ті молитовні наміри, духовні побажання справдилися в кожній родині. Тому, любі наші молільники, найдорожчі наші матері, сьогодні свято матері, і теж хочу не обминути, а наголосити, що ми любимо вас, дорогі наші матусі. Бо кожен, хто зараз з нами на молитві, вірю, що є мамою, або хоче стати мамою, або прагне до того материнства, або ще в житті складеться так, як Бог цього хоче, але вітаємо вас і молимося за всіх наших найдорожчих матерів, бо це великий, великий дар і ласка Бога називатися тим словом «мамо», «матусю». Повірте, за цей тиждень мені, як батькові, приходилося дуже часто чути у своєму домі такі прості слова: «Мам, а що там? Мамо, а що зробити? Мамо, а підкажіть як? Мамо, і так, і так, оте мамо, і мамо». І ці слова, вони часто линуть в наших сім'ях. Знаю, що багатьох матерів вже немає тут з нами на землі. Але віримо, що вони у вічності. Зокрема, і моя мама, вона направді. І я вірю, що вона завжди духовно єднається і підтримує мене як сина і тих рідних і близьких, які Господь дарував, надихаючи нас і даючи нам тої впевненості в тому завтрашньому дні з волі Небесного Отця.
Тому, любі молільники, дуже прошу всіх, неділя, вечір, неділя розслабленого, неділя, коли Господь сказав ті слова: «Встань, візьми своє ложе і ходи». І тим словом Він не став милість тих фарисеїв, бо вони знову осуджували цю подію, яка сталася в дня суботнього. Молимося зараз за просвічення, за навернення і стараємося доєднати до молитви всіх приятелів, друзів, рідних, близьких. Не сачкуймо в молитві, будімося зі сну, на дворі ще погожа днина, так десь хмариться, так десь падає дощ, навіть сьогодні десь і град падав, бо темне небо, синє аж чорне. Але знову ж таки, це є воля Небесного Отця. Тому молимося разом і дякуємо Богові за всі його ласки. Слава тобі, Господи, слава тобі! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. <clears throat> Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, всі разом прославляємо Господа, бо кожен із нас має ту велику місію, хто є Божою дитиною. Кожна молитва, кожна розмова з Богом, вона починає з молитви прослави. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Молимося наш другий десяток. Молитва подяки і Божого заступництва до Пречистої Діви Марії, через неї до Бога. Тому молимося Господу і дякуємо за всі Його ласки і щедроти. Дякую Богові за наших дітей, які створили з волі Божої сім'ю. Нехай їхня сім'я буде тим святим подружжям і прикладом для інших молодих людей. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток всі разом. Пам'ятаємо в молитві наших воїнів, захисників і захисниць. Пам'ятаємо в молитві, бо вони сьогодні стоять на передовій.
роблять все можливе і надможливе, щоби не пропустити ворога до нас, до наших домівок, а навпаки прогнати його геть з нашої рідної землі української, яку Бог нам доручив. Молимося за родини, за полонених, за поранених, за пропавших. Молимося щиро і підтримуємо духовно, тримаючи той молитовний, духовний стрій, молячись з глибокою вірою. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток. Молитва за наші родини, за наші сім'ї, Молитва за хворих, немічних, страждаючих і терплячих, подорожуючих, так само й тих, хто далеко в чужині, бо часто ми пишемо один до одного, і ви особливо, де просите про ту молитву, де маєте ту тривожність, де маєте ті випробування в тій чужині, де кожного дня думаєте про рідну домівку і дуже хочете, щоб прийшов той час, і ви повернулися до своєї домівки. Молимося за вдів, сиріт, одиноких, старців, в домах перестарілих, в сиротинцях. Молимося щиро за тих, що в лікарнях, в немочах лежать, в тяжких немочах перебувають, на лікуванні складному. Молимося щиро, щоб Господь вислухав наші молитви. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва місяця травня. Молимося сьогодні особливо за наших матерів, згадуємо їх у молитві і дякуємо їм за те, що вони в нас є.
які моляться за нас в той видимий і невидимий спосіб. Дякуємо за наших дружин, за наших донечок, онучок. Дякуємо щиро за дар батьківства і материнства. Дякуємо Богові за кожну матір, яка плекає і виховує сина чи доню. Дякуємо нашим бабусям, які є споміж нами і теж мають ту радість духовного єднання. Молімося щиро і дякуємо Богові за ту нагоду, що сьогодні ми знову можемо молитися разом за всі ті намірення, які маємо, і протягом молитви чи цього дня складаємо перед Господа. Молимося до Пречистої Діви Марії. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі наші молільники, хвала Богові! Ми продовжуємо наше моління, і дай, Господи, щоби завтра вечором знову в цей час ми зустрілися. Завтра маємо, дай Боже, понеділок, продовжуємо тиждень, який будемо провадити і наближатися до, власне, того часу, коли будемо святкувати. А воно прийде швидко, час Вознесіння, а потім зіслання Святого Духа, і так день за днем ми рухаємося далі життям. Тому, власне, дякуємо Богові за все. Завтра, Господь дозволить, ми заберемо ваші посилочки, які ви передали, а це ліки, а це дитяче харчування, а це одяг. Дякую вам всім, бо повідомлення вчора, позавчора отримав, не мав можливості забрати. Завтра будемо забирати і передавати тим, хто потребує. Велика подяка від військових за медикаменти. Можете побачити слово подяки. У мене на сторіночці є. Хлопці дякують вам, особливо молільникам, які долучаються до доброї справи. Низький уклін кожному молільнику і дяка за матеріальну допомогу, яку ви даєте, щоби закупити потрібні речі, які є зараз актуальні. Навіть звичайна питна вода має значення. Тому дуже прошу всіх про поміч, про підтримку для наших захисників, захисниць. А це турнікети, а це медикаменти, а це вологі серветки, а це певні сухі душі і що інше. Тобто ми стараємося, щоб ці речі робити і кожного дня, бодай помаленько, потрохи, допомагати, особливо героям нашим, воїнам і тим потребуючим, одиноким, сиротам, калікам, прикутим до ліжка. Тому допомагайте, підтримуйте. Завжди дякую вам за довіру. Вважайте і пильнуйте один одного, любіть один одного, прощайте одні одним, обіймайте один одного, діліться теплом серця. Нехай Господь миру буде з нами, а Матінка Божа нехай всіх нас оберігає. Христос воскрес!